Наша знімальна група нещодавно завітала у Козин. Там відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Тут, на стадіоні, який носить назву вище згаданого населеного пункту, відбувся захід на підтримку Збройних сил України. Організаторами чудового дійства виступило громадське об'єднання волонтерів «Слава» спільно із Козинською сільською радою.
Розважальна програма була зроблена для дітей. Наші колективи Козинської територіальної громади, зокрема Пустоїванського будинку культури, так само тут є творчі колективи, вони виступали, і колективи танцювальні були номери. Козинська музична школа долучилася, в нас є хороші також номери, і спів, співали пісні національні. Ну, відкрив захід наш отець Володимир Козинської нашої церкви. У нас є багато хлопців, які поранені, були на тому заході з нашої територіальної громади і були навіть з сусідньої територіальної громади. Ми також тут захід такий був, ми провели їх, пригостили їх короваєм. От. Ну, от такі заходи ми фактично постійно проводимо. Ну, але такий масовий захід, як сьогодні, то, будемо казати, вперше.
Тут для гостей Козинської територіальної громади влаштували чудове дійство, яке мало за основу зібрання коштів для наших захисників. Серед присутніх представники каретного двору міста Львів.
Можна покататися, можна пофотографуватися. Ми ще катали на каретах. У нас були чотири коня, які знімалися в фільмі «Довбуш». Е, от одна пара кобила і друга. Е, ще тут ми на поніках катали на сіпоні. Тут багато є е, співаків різних, багато хто танцював. Дуже є дуже смачна є кухня, різний борщ, там різні напої, всяке таке.
А ще потішили глядачів виставкою, організованою Волинським музеєм зброї.
Станкові кулемети, ручні кулемети, автоматичні гранатомети, різні ер пе ге від вісімнадцяти до тридцяти, ер пе ге сім і тому подібне. Люди можуть підійти, взяти в руки, сфотографуватися, навчитися розборці, зборці автомата Калашникова і тоді тому подібне, сфотографуватися бронежилетів, касті. І всіх закликаємо донатити на зе ес у.
Сьогодні кожен на своєму фронті працює, аби наблизити нашу перемогу. Усіх учасників благодійного концерту чекали виступи потужних колективів, які подарували незабутні емоції.
Велика вдячність Івану В'ячеславовичу Школяру за допомогу, бо реально він нам допоміг майже все. Тобто все, що ми просили, все, що зверталися, завжди допомагав без ніяких проблем зовсім. Сьогодні з самого ранку, з восьмої ранку він тут і нам теж допомагає. Хочу дуже подякувати підприємцям, дітям, мамам, які готували, які робили канапки, які пекли печиво, солодощі, хлопцям, які готували шашлики, наші, нашій волонтерській команді, тому що ми як приїжджаємо на цей захід, то приїжджає дуже багато людей, які безкоштовно Це все працюють, роздають, продають, варять, парять, жарять і все решту роблять.
Щоб люди не забувалися, що в нас іде війна, не забували донатити і пам'ятали про те, що це не хлопцям там на, на передовій потрібен тепловізор, автомобіль чи шини. Це нам потрібно, щоб це все було в хлопців. І не завтра, не сьогодні, а це потрібно, щоб в них було ще вчора.
Ну, а я в свою чергу хочу подякувати організації «Слава», що долучилася до нас і допомогла в організації цього заходу. І ми сподіваємося, що ці кошти будуть спрямовані на підтримку Зе Се У і будуть використані якнайкраще, <laughs> на що потрібно.
Відтак у Козині відбулася благодійна акція, яку розпочали із спільної молитви за захисників і захисниць України. Хвилиною мовчання віддали шану усім, хто поклав своє життя за незалежність.
Що змогли, те зробили. Я думаю, що от оцінку скажуть люди, людям з боку видніше, як, в якому плані. Але я думаю, в загальному сподобалось. І діти відпочили, і ми, я думаю, допомогли громадській організації, а вона, відповідно, допоможе нашим хлопцям на передовій.
Проведення таких заходів стало доброю традицією у Козинській громаді. Завітали сюди і гості із різних куточків України.
Ми приїхали, і це було досить таки цікаво. Було досить багато різних номерів. Тут були і виставка нашого військового музею, який знаходиться в місті Луцьку, зброї різних періодів війни. Тут були і різні локації, там люди робили свої речі своїми руками, там біжутерію, вишиванка, картини. Нам дуже сподобалося. І ми хоча б невеличку таку лепту вносимо в перемогу наших Збройних сил.
Враження мені дуже сподобалось. Багато людей було сьогодні на заході, багато учасників. Такий дуже досить хороший захід.
Дякують за організацію і відвідувачі, щиро висловлюють подяку підприємцям, активістам та причетним до організації цього благодійного заходу.
Що найбільше вам сподобалося?
Все, атмосфера. Дуже, дуже файна атмосфера.
Звісно, благодійний захід не обійшовся без презентації вишуканих страв, які готували місцеві господині.
І в дійсності кожен воює на своїй стороні, в кожного свій фронт. Ми зі своєї сторони, жінки нашого міста, долучилися до збору коштів, хто випічкою, хто допомагав організацією і всім решта. Ну, це мені здається, що це саме важливіше.
Потрібно завжди долучатися, допомагати, тому що ну, ми тут в спокійному, мирному житті живемо, там люди дійсності бачать і відчувають на собі все. Ну, ми чим можемо, тим допомагаємо.
Поява нашої знімальної групи у Козині викликала неабияку радість. Талановиті дівчата презентували на камеру свої авторські вірші, а також заспівали чудову українську пісню.
Мій янгол носить український камуфляж, міцно притискає до тіла гвинтівку, бо одного дня обрав сірий бліндаж, а не закордонну путівку. Мій янгол носить незручні берці, надійдливі каску і бронежилет, але у нього стільки любові в серці, що її колись вважатимуть за раритет. І він хотів би її ще в сто крат примножити, перед тим, як зі світу піти. І що б там не було, він має вижити, бо саме вижити означає перемогти.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота ота. Ота отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний, пеклом раші суджений. Ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засі стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерних запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хочеш, розкажу тобі казку про те, як жилося колись, про те, як вставала щоранку, коли сльози мої не лились, коли тато був ще удома. І сиділи ми всі за столом, від домашніх справ була лиш утома, тільки світло і радість лунали кругом. Хочеш, розкажу тобі казку, де весною лунають щирі пісні, де з друзями розмови були до світанку, де тривоги немає навіть ві сні.
Розкажу, як в моїй Україні гарно. Про народ волелюбний, про землю святу, про небо блакитне, як іноді хмарно, золотаве колосся і ту доброту. Розкажу ще, які в нас красиві поля. Волошки і маки, а також ромашки. Кольори ці яскраві видно здаля. Скрізь чути спів рідної пташки. Та темна реальність розвіє туман. Зараз чийсь брат там гине від ран, плаче за татом ледь не кожна дитина. Важливою є там кожна хвилина. Знаєш, тут на планеті щось сталося з самими людьми. Пам'ятаєш, були наче діти, любили життя і одне одного ми. За звуком гармат не чути ні пташки. Ти лиш живи, мій друже, живи! Не хочу, щоб в'яли на могилі ромашки. Хочу, щоб вижив, а вони далі цвіли.
Спільними зусиллями вдалося зібрати понад шістдесят п'ять тисяч гривень. Із Козина Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.